Привіт, дівчатка! Нарешті отримала своє друге замовлення на номер чоловіка. Щось так дуже довго їхало. Отож, знімаю розпаковочку по шістнадцятому каталогу, який сьогодні, до речі, останній день як діє. Робила замовлення два. Всі вже ви знаєте, хто мене дивиться, тому що хотіла забрати акційні парфуми по акції активності і жіночі, і чоловічі. Жіночі забрала на свій номер, чоловічі забрала на номер чоловіка. Що в мене тут є? У мене є накладна на, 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 на п'ятдесят п'ять балів. Е, спочатку покажу, що в мене замовили. У мене замовили помадку для брів в найсвітлішому кольорі. Це бере моя постійна клієнтка, яка бере її вже е, третій раз, якщо я не помиляюсь. Ну, не хочу дуже там розкривати. Но найсвітліший колір. Зараз на неї дуже-дуже гарна акція. Так, ладно. Е, далі. Також у мене в замовленні є знову крем. Ось цей шоколадний. Людям він сподобався. Також у мене в замовленні є гель для душу шоколадний. Теж замовила клієнтка крем і гель. Ось такий буде, мабуть, комусь подарунок, можливо, собі. Не знаю. Е, ще у мене в замовленні є ось такі парфумовані водички. Е, Giordani Gold Essence Blossom. Зараз на них дуже-дуже гарна ціна. І в мене їх гарно замовляють. Далі все моє. Собі я замовила дві фарби для волосся. Одну взяла в відтінку п'ять двадцять п'ять. Це в нас якийсь там каштан, кашта, е, коричневий, інтенсивно коричневий. А другу взяла, е, боже, це чотири п'ятдесят чотири. Боже, я забула, як ці відтінки правильно. <clears throat> Вирішила змінити трошечки своє волосся, тому що з'являється седина. Сивина це йде цей, що щось там, коротше, коричневий махагон. Коротше, він такий йде, буде з каштановим відтіночком, з червонуватим чуть-чуть. А це буде щось, щось там інтенсивно коричневий. Вони з, поза каталогом йдуть по сто дев'яносто дев'ять гривень, в каталозі їх немає, але вчора я читала в чатах, що їх уже немає на складі, і поповнитись вони не встигнуть, тому що фури застряли Дуже застрягають на кордоні, надовго застрягають, тому ем, хто хоче фарби для волосся, я читала в якомусь чаті, що фарби для волосся будуть в другому каталозі дві тисячі двадцять четвертого року. Ну, мабуть, вони поновлюються. Також собі взяла, замість плати за доставку взяла таку маска скраб. Ну, я брала, буду користуватися як скрабом, тому що у мене скраб, е, мабуть, вже десь на підході до закінчення, вже останній взяла, в запасах нема. Тому взяла ось таку маску скраб, це замість плати за доставки. Також взяла, хочу попробувати, тому що це по-любому лімітка, і поки я зберуся, він пропаде з каталогів, тоді взагалі пропаде. Взяла собі е, спробувати ось такий гель для душу з ароматом шоколаду та м'яти. Щоб добити бали до п'ятдесяти, я взяла Cherry Blossom. Це туалетна водичка. Часто їх брала, вони в мене гарно розлітаються. Взяла на продаж, тим паче, що в мене на продаж жіночого нічого немає. Шкодую, що взяла одну, тому що коли беру щось одне, швидко розмітають. Коли беру багато, воно залежується, коли одне розмітають. Тому взяла, е, можливо, як не продасться, е, свята йдуть, буде комусь на подарунок. І, звичайно, те, ради чого я робила це замовлення, це чоловічий Nordic Waters. Це буде моєму чоловіку на подарунок. Я ще не вирішила, коли я йому зроблю. Можливо, на шосте грудня там буде свято Збройних сил України. Можливо. І у мене в замовленні, як завжди, пакетик. Від, я від пакетиків таких ніколи не відмовляюся. Ось, ось таке в мене було замовлення. Розпаковочку знімала швиденько, тому що клієнтка вже дуже-дуже-дуже хоче забрати свою помадку для брів. Вона в мене брала першу, їй зайшла, потім вона замовила другу. І тепер якось мені пише, відкрила другу, хочу взяти в запас, щоб була завжди. Ну, людині сподобалося, людина взяла. Ось таке в мене було замовлення по шістнадцятому каталогу. Дякую усім, хто мене дивиться. Кому цікаво, мені приємно. Все. Бувайте здорові, бережіть себе, залишайтесь в безпеці. Пока-пока.